Ми жили цивільним шлюбом, неофіційним. Він працював учителем фізкультури, а я вчителем музики в школі.
А чому ти одразу не сказала, що я не хочу жити з твоєю мамою? Ми навіть сексом не можемо нормально позайматися.
Я дуже кохала свого чоловіка, і я готова була за ним іти і, і в вогонь, і в воду.
Всі знають, що жити зі свекрухою – це кінець стосункам.
Мама дуже власна жінка, і вона думала, що приїде от невістка, і я буду все їй робити, все підкорюватися їй. І дійсно перший час все так і було. Всю роботу практично по дому робила я. Вона жінка розлучена, все життя вона працювала на керівних посадах, і я вважала, що вона дуже досвідчена, напевно, мудра. Я дуже старалася їй сподобатись і догодити. В неї завжди були претензії до моєї зовнішності. Вона вважала, що її син – це золото небесне, <laughs> алмаз неземної краси, який гідний тільки найкраще, а я така ніяка. Вона казала, чому в тебе таке чорне волосся, перефарбуйся у світліший. Або, а чому ти не носиш каблуки? А потім, а чому ти носиш каблуки?
Просто до тебе.
Ну, грубо кажучи, так. Вона могла зайти до нас у кімнату, починала відкривати там шухлядки, передивлятися речі, перекладувати навіть білизну.
Нічого собі.
Я їй робила певні зауваження, вона мені казала, ти ж у мене вдома знаходишся.
Угу.
Жесть вообще.
Оце, звісно, люди попало.
І були такі моменти, коли вона кликала до себе подруг, вони сиділи за столом, і вони кликали мене до себе. Ну, давай розважай, співай нам.
О, як мавпочка в цирку.
А, типу, так, я відмовлялася, і вони, звісно, там фиркали, ображалися. І...
Так треба було капелюх взяти, щоб вони гроші кидали тобі.
Свекруха її не поважала, вона ставилась до неї як до пустого місця, і з такими людьми краще взагалі припинити спілкування і піти з цієї родини.
Ти з чоловіком розмовляла на цю тему, що мама перегибає, воно тебе обіжає?
Чоловік займав позицію нейтралітету. Він сказав, що це ваші проблеми, ви, жінки, розбирайтеся самі. Я вже його просила не раз, щоб ми переїхали на зйомну квартиру і пробували будувати відносини вдвох, а не втрьох. Але чоловік ці мої прохання ігнорував.
Та як можна було погодитися з ним жити? Бідняк, без грошей, без квартири, та ще й з мамою жити.
Я працювала в школі в загальноосвітній, і там, звісно, педагогічний колектив, і вони всі знають, що я приїжджа, чому я приїхала. І вони запитують, а чому ти все ж таки не одружена?
Скільки ти вже була з чоловіком на той момент?
Ну, в загальному це десь три-чотири роки. І я прийшла додому в один прекрасний момент, і все ж таки чоловікові сказала, слухай, ти не хочеш, щоб ми якось узаконили свої стосунки? Він на це промовчав, він нічого не сказав, але потім через тиждень він приніс додому дві е, обручки і сказав, що давай тоді одружимося. Але як виявилося, що ці обручки йому е, купила мама. Нам було по двадцять три роки, коли у нас було весілля. Виявилося, що мама влаштувала це весілля просто для себе. Вона запросила лише своїх друзів. Я навіть не могла покликати своїх друзів з Києва. Все вирішувала мама, вплоть до того, який буде стіл, і вплоть до того, що весільна сукня мені не потрібна.